Ну що ж, всім привіт! Вітаю на каналі. У нас знову субота і знову ми на занятті. Сьогодні з нами Злата.
Хай віддасть тобі.
Прийшла на поміч, оскільки мама наша трошки травмована.
Дай. Молодець.
Мами зломане ребро. <laughs> Коротше, догралася мама, допригалась з собаками. Собаки мамі ребро поламали.
Дай.
Злата включає джаза. Так що не перемикайтесь, хто не підписаний, підписуємося. Там уже доберман.
Чекай. До мене, до мене, до мене. Да, до мене.
Супер. До мене. Ой, клас, умничка, встань. Джаско, встань. Да, ти молодець.
Чекай.
Пішли. Котик пробуємо заходити трошечки в пространство один одного, але слідкуємо, щоб вони не пересіклись. Хорошо. Стоп! Дай. Стоп!
Да, молодець. Стоп.
Супер!
Да, стоп.
Хорошо. Радосно хвала.
Yes, yes.
Дальше пробуємо випустити чуть-чуть собака вище.
Молодець.
Молодець.
Да, молодець.
Пробуємо збігати це зробити. Стоп! Стоп!
Поруч, ні.
Ну що робить?
На мене.
Може паличку ні, не на
На мене.
Рядом.
Поруч, Бісмарк, на мене.
Рядом.
На мене більше.
Да, да, давай.
Нет. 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 Хорошо. Подожди. Нет і да, але дивіться, кусок під нос треба було довго.
Рядом. Ти молодець.
Сидь.
Ти молодець.
Ще раз пробуємо. Так, джаз обходить центральну фішку, е, Бісмарк просто сидить.
Рядом. Джаз, давай, давай. На мене. Джаз, на мене. Да, да, ти молодчина.
Хорошо. Джаз, хорошо, окей.
Джаз. Давай.
І, і.
Давай.
А, молодец.
Біля мене.
Да. Хорошо. Молодець. Ой, супер. Ой, круто. Гра. Ой, молодець. На себе.
На мене.
Да, да.
Джаз. Да, да, ти молодець.
О, хорошо. Заставляй, якщо що, поводочком трошки. Чекай.
Дай.
Вай, супер!
Чекай.
Рядом. Вай, круто.
Чекай.
Рядом. Своя дорожка. Рядом.
Да, ти молодець.
Джаз тут збоку спостерігає.
Коли у вас класно виходить, зробіть його на гру.
Да, ти рядом.
То що, дивіться, ви, ви маєте робити зараз буквально вау, джаза хвалим.
Да, да, ти молодець. Ти крутий. Ти крутий, Джаз, ти молодець.
І джаза хвалим. Давай, давай.
Ти молодець. Джаз, yes, yes.
Да, хорошо. І тепер назад пробуємо ще раз.
Да, молодець. Ти ж не, да, молодець.
Є, хвали, за. Круто, хвали.
Молодець, ти крутий.
До мене.
До мене. Давай, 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 давай.
Круто, рядом.
Ай, ти молодець, красавчик.
Рядом.
Чекай.
Хорошо, ще раз давай.
Чекай.
Рядом. Вайка! Ні, я тобі не дозволяла. Рядом. Хорошо.
Ай, умнічка, ай, гарна собака. Чекай.
До мене.
Ай, ти умнічка. Красавчик Джаз.
Так.
Чекай.
О, супер.
У нас теж сьогодні був
Джаз. До мене. До мене. Джаз.
Вони не спішать, а ви кажете гормони жіночі.
Ще раз. Да.
Да.
Умничка, краса. Джаз, до мене.
Нет. Бісмарк.
Да, молодець, красавчик.
Щось він не дуже спішить, да?
Yes.
Молодец.
Давай, нос. Нос. Yes.
Молодец.
Не теряй собаку.
Yes.
Супер! Молодець, рядом. Хорошо. Ой, молодець. На мене. Рядом. Рядом. Хорошо. Да, круто. Група, дякую. Рядом. Вай, супер! Ти була крута! О, хорошо.
Да, супер. На мене. Бісмарк. На мене. Нет.
Чаю, да, да, тут ходила видно.
Нет. На мене. Да, супер.
О, усадка.
Сидіти. Нет.
Вам треба на ошейник.
Бісмарк.
Хорошо, на мене.
Да, на мене.
Щас я
Да, молодець, умничка, красавчик.
На мене.
Рядом. Да, молодець, супер. Так, рядом. Рядом. Да, красавчик. Умничка, молодець, супер. Група, дякуємо. На мене. Да.